О, привіт, я Захар, і сьогодні я. О, а що це таке? М? Ай-яй-яй, що це таке?
Хто тут кричав?
Це я, Зоряна.
Що, Захар? Де ти?
От, так от же я, Зоряна.
Ти такий малий.
Де таке, Зоряна, нічого.
Привіт, ви на каналі Дике Шоу. Привіт, ви на каналі Дике Шоу. Ну, як бачите, Захар зараз дуже в критичному стані.
А!
Він дуже малий. І я трошки за нього переживаю. Але огляніться на це місце. Захар, як ти перетворився в такого малого?
Де я доторкнувся до цієї штуки?
Дивно, я не буду краще доторкуватися, а то взагалі відео не буде.
Да, звичайно, не буде. Відео ми маємо знімати до кінця року.
О, поглянь, тут скелетик лежить.
Во, прикольно. Скелетик.
А що там в печері?
Да я не знаю, давай зайдемо. Але щось мені зараз моторошно, побуду біля багаття. Що?
Чого ти взагалі доторкнувся до того меча?
Да, Зоряна, ти знаєш. Я люблю всякі, ну такі штучки.
Якби тебе зараз Годзіла бачив, то вирогідно він би наступив на тебе.
Годзіла, мій помічник, він ніколи на мене не наступить.
Ти ж малий такий, а він величний.
Да нічого, що він величний. А от ти теж маленька будеш, якщо доторкнешся до цього прекрасного артефакту.
А я не доторкнуся.
О, давай поплаваємо в оазисі.
Здається, я замаленька, завелика, щоб там плавати.
То доторкнись до меча.
Я можу лише так от пальчиком там поплавати.
Ну то й поплавай пальчиком.
Це ж буде так соромно.
Сором, це ще чому?
А давай так. Якщо ти зможеш зайти в печеру і просидіти там 5 днів, і вийдеш живим звідти, то я доторкнуся туди.
Ця зділка мені подобається. Але я спочатку поплаваю. Уі, уі.
Ой.
Ай, боляче. Як добре, я на хвилях.
А кстати, Підпишіться на канал і поставте лайк. Будемо дуже раді.
Зоряна, це я маю казати.
О, ти міня! Твій голос такий буде маленький, ніхто й не почує.
Тож зараз глядачі чують. У мене голос такий самий, але я просто зменшився чуть-чуть.
Ох, хоч тепер ти можеш зайти в ту печеру, а я сюди не зайду.
Ах ти ж бандитка. Ладно, пішли. Так, що тут таке є? Ой, фу, скелет. Заберем це. О, оазис. Прекрасний запах. І давайте все-таки зайдемо в цю печеру і покажемо Зоряні, що я продержусь 5 ночей там. Та-та-та-да, та-та-да, та-та-та. Так, що тут у нас є? Ого, багаття! Зоряна бандитка тут була. Я знав, знав. Вона знала, що тут щось буде небезпечне, але що? Нам треба дізнатись. Якщо чесно, тут дуже гарно. Але щось тут є небезпечне. Але що, нам треба з'ясувати. І стоп, що? Сонце закрилося. Так, тут дуже цікаво. Ого, це що? Тут меч є. Круто. Пішли туди. А ось тут оазис що робить? І якщо я до нього доторкнусь, я, напевно, зламаю цю печеру. Бо стану більшим, але я не хочу цю печеру ламати. То давайте просто. Точно, в мене є ідея. Викинуть багаття у цей меч, тоді він не буде працювати. Так, зараз підберемо багаття. Так. Мені здається, багаття піднімати небезпечно, тому просто запригну і відламаю той меч. Так, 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 так. Так, прострибую і є, меч у мене. Так. І хто ж на мене може напасти? Зоряна, напевно, пошутила. А, ням-ням-ням-ням, мозги, ай! Що це за зомбі? Блейдс. А, о, е, е, е.
Що це був за зомбі? Мені здається, Зоряна казала правду. Тут зомбі налітають просто дуже швидко. Чому з цим так важко справитись? Ай, боляче! Що тепер робить? Що за зомбак? Що це таке? Давай, тепер води. Просто буде добить просто. Ой, боляче! Ай, ледь не вкусив. До речі, небезпечно тут бути. О, бачу, меч уже горить. А значить, я вже можу перетворюватись у справжнього Захара. Який я радий, що я продержався хоча б одну ніч тут і вбив все-таки відроголового і конусоголового зомбі. Це просто ідеально, думаю. І ми можемо вже закінчувати відео. Па-па! Зараз Зоряна прийде, я їй все розкажу, як там було. І, звичайно ж, я піду з цієї жахливої печери, більше там не хочу бути. І перетворюватись у лего фігурку. Па-па!